Вони зустрілися на перерві у музичному ліцеї, а за 6 років заснували гурт. Андрій Запорожець та Сергій Бабкін – лідери харківського гурту «5'nizza». На початку 2000-х «5'nizza» здобув велику популярність у багатьох країнах Східної Європи. Однак через 7 років гурт розпався. Андрій Запорожець та Сергій Бабкін вирішили створити власні проекти. А у 2015-му хлопці знову ошелешили і водночас ощасливили шанувальників новиною. Гурт повернувся і одразу з новим альбомом під назвою «Ку». І зовсім скоро презентують кліп на головний трек – пісню «Самолет» і вирушать у тур.
Друзі, гурт «П'ятниця» в нашій студії. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Марина розповідає, що бігає під альбом «Ку» від
Доброго ранку. Доброго ранку. Доброго ранку.
Під новий альбом, да.
«П'ятниці». А я думаю, що у кожного, ну, покоління там 30-літніх, у кожного є свої спогади з «П'ятницею». Я пригадую студентський профілакторій, де мені поставили компакт-диск, кажуть, послухай, це дуже крута річ. Марина пригадує знайомство з чоловіком своїм.
Квартирник, пригадую, де ми на гітарі грали пісні «П'ятниці». От нарешті ми тепер можемо тішитися воз'єднанню «П'ятниці» вашому новому альбому. Вітаємо!
До чого, ви не, насправді ви не такі старі, як ми зараз розповідаємо, так звучить дивно.
Спасибо большое.
Але дуже раді, що «П'ятниця» знову разом. Вітаємо в студії нашій.
Спасибо. Спасибо вам огромное.
Як це відбулося?
Доброе утро.
Ну, вже, напевно, багато хто знає, ви нам таємницю розповідаєте. От саме те, чого не було, наприклад, раніше.
Як ви знову зійшлися?
Ты, наверное...
Постепенно.
Постепенно.
<laughs> Ну, все началось с музыки. Мы попробовали написать новые песни, и они получились. Потом получилось еще, еще, и вдруг мы поняли, что стоит записать альбом. Ну, то есть мы сыграли наши первые концерты после объединения и постепенно собрали альбом. Все очень естественно и просто как-то вышло. Потому что когда мы начинаем что-то делать, оно получается само собой.
А тепер версія Сергія.
Да. Но мы боялись, что не получится, потому что, потому что тишина, и мы занимались разными экспериментами по отдельности. Но какое счастье, что мы только встретились, просто посидеть, пообщаться, попить чайку. Ну, я взял с собой гитару, да. И тут бац, песня. Написали песню вдруг. Пока-пока, до завтра. Завтра опять еще песня. И так вот за неделю 5 песен написали и поняли, что все работает, химия есть, все осталось, все по-прежнему, все хорошо.
Ну, а как, кстати, «Пятница», вот механика написания песни?
Класс.
Вот вы сидите вдвоем, и ты говоришь, у меня гитара, и ты наигрываешь или ты напеваешь, как это все происходит?
Вот как-то так.
Да ничего никто не говорит. Он просто играет, и сразу что-то рождается мгновенно.
А ты что-то напеваешь?
Какие-то...
Ну да.
Да, иногда мелодии, иногда сразу тексты. Иногда бывает, Серега приносит припев, и мы делаем куплеты. Ну, по-разному. Как бы никаких нет...
Ну, это муки творчества или
Да
Да какие муки?
это...
О чем вы говорите?
нет, это счастье, это радость, удовлетворение.
Ну, конечно, это иногда не сразу получается.
<laughs> Но не сразу.
Нельзя сказать, что прям все вот так выходит. Но муками я бы это не назвал.
В соціальних мережах вже у нас був невеличкий анонс про те, що чекаємо на гурт «П'ятницю», який воз'єднався, і сказали вже, що 14-го в Черкасах чекають, так?
Да.
Хтось написав вже, їду на концерт 14-го
Що 14-го, власне, в
14-го в Харькове.
в Харкові.
Харкові, 14-го в Харкові.
А, ну это з Харкова написали.
Ну, тоді розповідайте, які міста чекають, як де ще побачать і почують гурт «П'ятницю».
О.
Великий концертний тур.
Так, вот, спасибо огромное, вот подсказка.
Да, 14 в Харькове, 16 в Запорожье, 20 в Николаеве, 22 в Черкасах, 15 в Днепре, 18 в Кривой Рог, 21 в Херсон, 24 в Киев.
Ми готувалися.
Ждем вас, друзья, приходите, будем рады.
А хвилюватися будете?
Очень. Конечно, обязательно, как всегда.
Ну вот когда вы недавно, кстати, ваш первый концерт после воссоединения вот год назад, на который было очень сложно попасть, это было в Киеве в Стереоплазе, вы тогда были на сцене вдвоем, сейчас это будет вы опять вдвоем? Никого с собой, барабанщиков не возите, гитаристов,
Опять вдвоем, как и...
Барабанщиков не будет, но, возможно, появится некий персонаж, который к нам присоединится на несколько песен, но это секрет пока.
клавишников? Как Вакарчук?
Это нет.
Нет, нет, нет.
<laughs> Он в тур не поедет.
Это наш человек, он был просто до этого...
Да, мы напомним, что Вакарчук вышел и
Он был в тени.
В тени был до этого, да.
спел с ребятами «Я солдат».
Мы решили его вытащить из тени, чтобы он и показался еще.
А от чи будуть квитки для глядачів «Сніданку з 1+1» від гурту «5'nizza», дізнаємося за кілька миттєвостей. Миттєвостей. Гурт «5'nizza» у нас в ефірі, ми вам обіцяли квитки, і вони у вас будуть. І маємо просто зараз запитання від Андрія, від Сергія. Будь ласка.
Шен или Шу?
Сказали хлопці, ті, хто знає, ті зрозуміють.
Шен или шу?
Тому дивіться, даєте відповідь на це запитання. І у кожному місті для наших глядачів буде по квитку. Два квитки розіграємо.
Тому так, якщо, наприклад, з Херсона відповідають на питання з Кривого Рогу, шен або шу, і що це означає?
Так.
Шен або Шу.
Шен або шу. Все, питання зрозуміло.
Да.
Це в нас з'явиться на сторінці у Facebook.
Класс, отлично.
Тепер давай поговоримо про «Голос країни», про «Голос».
Угу.
В тебе прем'єра цього сезону. Ти вже звик до крісла, ну, ми все помітили, що ти вже себе відчуваєш там абсолютно комфортно. Розкажи про емоції.
Ну, уже да. А, что именно? Что?
Усією сім'єю дивитесь «Голос країни»?
Да, в каждое воскресенье мы с семьей собираемся, садимся, просматриваем все.
Діти ваші вболівають?
Да, я просматриваю вообще, как со стороны все это было, потому что мне интересно. Я был внутри, а интересно, как это вообще, как это все сделали, как это все склеили, как теперь все это смотрится.
Ну да. Ты со всеми обнимаешься, расскажи про это.
Не со всеми обнимаюсь, но почему-то вот взяли это. Я обнимаюсь, в принципе, по жизни со своими родными, близкими, товарищами всегда.
Но если ты берешь человека в свою команду, ты его принимаешь в свой круг. Получается, что так? В свой круг близких?
Наверное, да. Наверное, может быть. Может, таким образом я показываю, что вот он близок мне, может так.
Вот мы только что, кстати, видели фотографию семьи твоей.
Да. Дети переживают за всех. Дети переживают за каждого, болеют за всех. И говорят: папа, почему ты не повернулся за этого? Ну почему? А этот, почему ты не поворачиваешься, папа?
А почему не поворачивают?
Ну, <laughs> а я им объясняю, ну почему, понимаешь, потому что я вот слышу, что вот не то, понимаешь, вот не мое.
Не мое.
Вот к некоторым поворачиваюсь, когда вот что-то происходит со мной, мурашки, там, слезы или что-нибудь внутреннее, что-то такое происходит, что объяснить даже не могу. И поворачиваюсь. Нравится мне. Но не нравится, не поворачиваюсь. Вот нормально.
Бажаємо перемоги кожному учаснику, хто знаходиться у вашій команді. Взагалі ми вболіваємо за кожного учасника, хто знаходиться в «Голосі країни». Дуже тішимося, що тепер «Голос країни» має такого тренера. А ще тішимося з того, що зараз глядачі почують вашу нову пісню з нового альбому. Ну, фактично, хотіла сказати, прем'єра,
Прем'єра? Ну, на 1+1
Ну,
да, на 1+1 же, будь ласка, запрошуємо.
так точно прем'єра.
Яку...
так, в принципе, мы ее в первый раз играем где-либо
Просимо.
Вот.
вот так вот.
Круто.
Ну, чекаємо.
П'ятниця,
Так, п'ятниця.
Вот так вот.
п'ятниця у сніданку.
Нарешті ви з'єдналися фактично.
Мрії здійснилися.
Кожен згадає, хто своє дитинство, хто свою юність, а хто просто стане щасливим сьогодні, бо почує неймовірний ой, саундтрек.
П'ятниця у сніданку.
<clears throat> Ну да. <clears throat> Так, и...
Злітає сяйво над горами, вулкани міцно сплять і також бачать сни. А люди тиснуться до крижаної брами в очікуванні теплої весни. Обов'язково прийде літо, хвилини щастя знищать небо край. Стаємо невагомими, як вітер. Або тримайся міцно, або відлітай. Після довгих ночей все ж таки ранок настає, готовий до доброї мети. Глибинь очей нам нічого не зіпсує, принаймні будемо там, де ти, будемо там, де ти. Життя далі йде, і хто знає, як там буде, поки сонце з неба не впаде. Вірю, що все одно де доля нас усіх знайде, почуття крила не складе, прямуємо туди, куди вода веде. Ге, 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 ге. Зближуючись поступово до найвідоміших обізнаних планет, все незнайомо і нетипово, як ніби чиє то дихання в потилицю жене. Ми всі з'явилися навмисно, щоб зникнути одного разу і з'явитись знов. І поки спокій руку тисне, мовчання краще будь-яких розмов. Після довгих ночей все ж таки ранок настає, готовий до доброї мети.
Глибинь очей нам нічого не зіпсує, принаймні будемо там, де ти, будемо там, де ти, життя далі йде, і хто знає, як там буде, коли сонце з неба не впаде. Вірю, що все одно де доля нас усіх знайде, почуття крила не складе, прямуємо туди, куди вода веде. Е, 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 е,
Браво! Сергій Бабкін, Андрій Запорожець, гурт "П'ятниця". Життя далі йде. Ну, от, власне, так ми починаємо весну 1 березня. Сніданок триває, життя далі йде. Повертайтеся до нас.